Дорогі брати і сестри, вітаю вас! Хочу разом з вами прославити Бога і відкриємо місце із Писання. Це Євангеліє від Марка, четвертий розділ, з третього вірша. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли пташки, та й видзьобали його. А друге впало на кам'янистий ґрунт, де не було достатньо землі. І відразу зійшло, бо земля була неглибока.
Треба змінюватися. Я не можу жити подвійним життям. З сьогоднішнього дня все буде по-інакшому.
Інше впало між терня, тож виросло терня і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю, зійшло, дало паросток та росло. І принесло врожай одне в тридцять, одне в шістдесят, а одне в сто разів.
Зерно, що впало край дороги, це ті люди, які слухають, а потім до них приходить диявол і забирає те слово з їхнього серця, щоб вони не вірували і не спаслися вони.
О, есемеска прийшла від Юліани. Обов'язково треба відписати, бо Юліана просто так під час зібрання не писатиме. О, ще треба їй дуже цікаве відео переслати. О, яка класна сукня, треба Софії показати. Не хочу дивитися, цікава така. О, яка гарна сторінка в цієї дівчини. Треба поставити вподобання.
Давайте, браття і сестри, помолимося, щоб Бог нам допоміг в цьому.
Помолитися? За що помолитися? В чому допоміг? Щось я взагалі не доганяю.
А ті, хто на кам'янистому ґрунті, це ті, хто тільки почує те слово і приймає з радістю, та корені вони, на жаль, не мають, і вірують дочасно, і за час випробування відпадають.
Нормально точно.
Кола вообще просто холодна. Огонь. Ваня, здорово!
Ей, братішка, куди йдеш?
Та я йду по справах, не до вас.
А це що таке? О, це що, Біблія?
Та, Біблія.
А це ти тіп.
Ти що, до віруючих записався чи що?
Отак я почав ходити в церкву. Все, мені пора йти. Пока.
Я в шоці. Я шокований.
Це то да. Як він умудрився?
Бодя, де ти ходив так довго? Я вже втомився чекати, там же на дачі костер горить.
Нашов сосиски. Обігав пів району, але все-таки знайшов.
Дай на браток, гляну, що там взяв. Опа.
О, нормально.
На місці. Хорош, брат. Все чітко.
Ах той Іван! І все-таки йде знов туди.
Іван, та куди ти що знов на собрання? Та ми на дачу їдемо, там зараз шашлик, рибалка, все буде. Давай з нами, чуєш, кидай цю Біблію, передягайся в нормальну одежу, да й пошли. Куди ти йдеш?
Брат, цілу ніч рибачить будем. Реально.
Я би дійсно хотів з вами піти порибачити, але зараз зібрання, тому я йду туди.
Та брат, один раз можна і служіння пропустити, нічого не станеться, а риба сама не зловиться.
Чуєш, не ісполняй, давай занось свою Біблію і собирайся давай з нами. Бігом, у нас мало часу залишилось.
Ну добре, один раз нічого страшного.
А що падають між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами, і плоду вони не дають.
Фух, який сьогодні був важкий день. Добре, що він вже закінчився. Але мені треба поспішати, мене ж покликали послужити для діток.
Ліза, ти бачила зараз, які в екваторі знижки?
Точно, там такі зараз знижки великі. Я таку собі кофточку придивилась, такий блак... небесно-блакитний кардиган з такими великими пуговичками.
Клас, дуже гарний колір.
На зібрання. Я вже бачу, як я на зібрання в ньому приходжу.
Клас. Слухай, добре, що ти згадала точно за зібрання. В мене буде дитяче свято. І якраз не вистачає однієї людини, щоб допомогти. Ти би погодилась? Я думаю, тебе дуже гарно вийде.
Точно, я так вже давно десь мріяла послужити. Це класна пропозиція. Дякую. Звісно, що буду. Звісно, я влаштую свій час, щоб бу- щоб бути.
Клас, супер, супер. Дуже тобі дякую, дуже тобі дякую, що погодилась.
Це дякую. Як добре, що випала така можливість. Віка дзвонить. Цікаво. Що вона хоче? Алло.
Алло. Привіт, Ліза.
Привіт, Віка. Да, звісно, сьогодні буду, все в силі.
Я тебе хотіла попросити, чи змогла би ти зайти в А Т Б і докупити печива, ну, цукерок, там, солодощів різних. Бо просто я трошки не розрахувала.
Да, звісно, куплю все. Да, і печиво, і цукерки. Добре. Па-па, до зустрічі.
Де тут ці солодощі? Не можу ніяк зорієнтуватись. О, думаю, що діти це люблять.
Алло, привіт, наші друзі з Китаю. Що у вас там? Ммм. Нова партія? Добре, добре. Зараз я подзвоню своєму працівнику, і він приїде. Кому ж це подзвонити? Тарас? Ні, він не приїде, він же не раз попадався на цю тему. О, Ліза. Наберу Лізі.
Директор дзвонить. Цікаво. Дуже цікаво. Алло?
Алло, Ліза. Сьогодні тобі повезло. Просто я не знаю, як так може бути, але тобі дуже повезло. Ну, дзвонили наші друзі з Китаю, поставка нового товару, просто нереальне. Стільки грошей, кеш, реальний кеш. Сьогодні тобі треба приїхати і просто підписати документи і забрати цей товар. І ти получиш двомісячну зарплату. Я тобі обіцяю, гарантую.
Ага. Е, мені треба подумати, я вам передзвоню через хвилин десять, добре?
десять хвилин, ну ладно, я тобі даю десять хвилин, передзвониш. Від такої вигідної пропозиції просто неможливо відмовитись, я не знаю. Вона точно мені зараз набере.
Алло, Віка, привіт ще раз. Слухай, в мене не виходить сьогодні. Мене не буде, напевно.
В сенсі не буде, як не буде? Ну ми ж домовлялись з тобою.
Віка, ну так склались обставини, ну не виходить в мене. Я знаю, що або ти справишся сама, або напиши в церковну групу, може хтось і прийде, поможе.
Ліза, ну ніхто вже не прийде за годину, немає часу писати. Залишились, ну, дійсно лічені хвилини.
Все, давай, мені нема коли з тобою говорити. Все, па-па. Ні, ну ще й ображається. На що тут ображатись?
А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому й доброму серці. І плід приносять вони в терпеливості, і родять у тридцятеро, у шістдесят і в сто раз.
А що тобі ти зібрання? Давай з нами на рибалку.
Ей, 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 я на зібрання! Я на зібрання хочу! Я на зібрання! Куди ви мене пхаєте?